Після півтори години узгоджень порядку денного депутати взялися за розгляд дев'яти десятків питань. Розпочали з загальнообласних – про економічний та соціальний розвиток та зміни до обласного бюджету. Цього разу депутати розподілили 60 мільйонів гривень вільних залишків коштів. Рівно половину з них спрямували на придбання апарату МРТ, який через тендерні юридичні особливості не вдалося придбати минулого року. Іншу половину спрямували на найнеобхідніше – медицину, соціальний захист, допомогу військовим.
У нас ці вільні залишки не на день, не на місяць, а на весь рік. Тому було прийнято рішення, що ми майже половину зараз розподілили, а далі дивимося, як ми закінчимо квартал, які будуть надходження, значить, які будуть виклики того часу по тих чи інших цінах. І дивитися далі. А оці, як ви кажете, значить, чи на першочергові, повірте, що виходили тільки із того, що вкрай необхідне і без чого не можна буде 2 місяці прожити.
Звичайно, ми основний акцент робили це якраз на галузь охорони здоров'я, тому і в основному це все йшло. З МРТ ви питання знаєте, що це потреба дійсно часу. І прийняли таке рішення, що ми зараз вивчаємо ситуацію, ми чекаємо, що нам дасть держава, що нам, які згідно цього фонду регіонального розвитку, а тоді ми вже визначаємо знову ж таки першочергові потреби щодо розподілу решти вільних залишків.
Найбільше дискусій у сесійній залі виникло з приводу призначення керівників майже 20 обласних установ, підприємств та організацій, серед яких обласна клінічна лікарня імені Гербачевського. Від початку претендентів її очолити було троє. Але після того, як головний лікар Романівської райлікарні Наталія Сич добровільно зняла власну кандидатуру, депутати обирали з-поміж двох претендентів.
Прошу кожного із вас, прошу всіх членів фракцій, незалежно від політичних переконань, позафракційних депутатів, проголосувати за мене, готовий працювати, готовий працювати згідно чинного законодавства.
Маючи певний досвід, я пройшов всі щаблі з лікарської спеціальності, починаючи з лікаря поліклініки, стаціонару, керівника підрозділом, заступника головного лікаря обласного закладу, головного лікаря обласного закладу. Маю знання, сили і можливості працювати фахово для того, щоб оправдати вашу довіру.
Після усіх обговорень депутати підтримали кандидатуру Богдана Леськіва. За нього проголосували 62 обранці.
Як довго може бути установа, підприємство, організація без керівника? Значить, весь час ті, які працюють, колектив думає, буде керівник чи не буде керівник. Але те, що депутати прийняли рішення, що лише виключно на конкурсних засадах, це правильно. Це правильно. По-іншому, ну, знаєте, не буде Можливість у людей, які не були на цих посадах, заявити про себе. Це можна зробити тільки на конкурсі.
За підсумками сесії вакантними залишилися керівні посади трьох обласних установ. Питання очільника стоматологічного об'єднання не узгодили ще попередні комісії, а депутатських голосів вже на сесії не вистачило, аби підтримати охочих очолити Пугачівський дитячий будинок-інтернат та обласний краєзнавчий музей, де розглядалася кандидатура колишнього заступника міністра культури та голови облдержадміністрації Віктора Балюрка. Уся інформація щодо узгоджених кадрових рішень розміщена на офіційному сайті Житомирської обласної ради.